Секретні домовленості про Україну, на що вже погодився Зеленський. Британське видання The Telegraph пише, що український президент начебто погодився, що Росія в рамках плану Трампа залишить за собою усі захоплені території, але не буде вимагати більше. Іншими словами, є згода на визнання окупації де-факто і на заморозку фронту. Не дивно, що Росія останніми днями пришвидшила наступ на Покровськ. Вони хочуть урвати більше до підписання угоди. Що отримає Україна за планом Трампа? Експерти кажуть, що зараз ідуть торги довкола Запорізької АЕС. Нагадаю, що до війни вона виробляла 50% усієї нашої атомної генерації. Ймовірний сценарій: атомка разом з містом Енергодар перейдуть під контроль американців. Буде так само, як і з Зангезурським коридором у Вірменії. Цей транспортний коридор сполучає Азербайджан із його анклавом Нахичевань, але йде по території Вірменії. За мирною угодою Трампа вірмени віддали його під контроль США, і його мають охороняти американські військові найманці. Таку ж ідею, але щодо Запорізької АЕС, раніше озвучував спецпосланець Трампа Кіт Келлог. Мовляв, електрика буде йти в Україну, а Сполучені Штати матимуть собі відсоток.